Я не знаю, як вони в ті часи називалися, але схожі вони на якихось носорогів. І вони знайшли таку маленьку квіточку, хотіли її з'їсти, але, на жаль, якщо ти не пам'ятаєш, ми передивимося, що там сталося з цією квіточкою.
Я не пам'ятаю. А які тобі найбільше подобаються? Мені може оці от фіолетові айстри, альпіністка і
Не альпіністка, а альпійська.
альпійська і родіола рожева. Але тут все гарно.
Все гарне, так? Все гарне. Все дуже гарне.
На рік.
Але це одна частина, тільки одна ліва половина його. Боже, які вони були велетенські. І що ти там сидиш? <laughs> Подобається макет.
Хочу додому, додому.
Додому? Ну ти ж майструєш вдома теж щось пробуєш?
Його додому, додому. Та ні, я не так гарно майструю.
Не так гарно майструєш, ну ти потрошки.
Ми то вночі робили, так. А дивися, що, от в тих зелених, то там наші полярники жили.
Потрошки.
От бачиш, тут такий бак, а колись був такий англійський, той чорний, бачиш, бак такий, то там було, ото баня на самому краю. То там англійські, англічани ще, то до 96-го року вона була англійська станція, то вони нам її передали за один фунт стерлінгів, це величний.
Нічого собі. Ну що, пішли в інший зал?
Та цікаво, тому що макети були, бо мені подобається.
Макети? Обов'язково макети.
Дивись, який пінгвін. Північне сяйво.
Північне сяйво. Сонечко, дивись, які мушлі. А це морські... Ні, це морські їжачки. А ось і зірочки, та-та, ти правий.
Зірочки.
Зірочки.
Дивись, це якась скам'яніла зірка.
Будь ласка, не чіпай пальчиками скло, бо вони ж натирають його спеціально.
Ось, добре, оця зірка якась чорна, і вона скам'яніла.
Так, ти вмієш читати латиною?
Ні, не вмію.
Percnaster antarcticus. Або так, Percnaster antarcticus. І дістаємо паличку. <laughs>
Антарктикус. Вермахт залізі.
І перетворюємо когось на морську зірку. Так?
Так.
Які гарненькі.
Оце пінгвін, мам.
Це все пінгвіни. Ну, вибачте, не всі. Тут різні пташки, але це пташки, які живуть там.
Оце, мабуть, пінгвін, оце пінгвін.
А ти ж читай, внизу все написано. Тут всі є підписи.
Дивись, морський котик.
Морські котики.
Це череп смугача антарктичного, череп кита. Це кит, його череп.
Мамо, може саме в цій станції, ну, то, що в минулому залі першій було, то знаєш, другій було, то знаєш що?
Що це?
Може, це то, що з книжки і Фермат про набій діставав.
Ні. Це метелики.
На бджіл можна дивитись, ми зараз дивимося. Подивись, яка пухнаста.
Це пухнаста. Так.
Ну, а ні, нам як наш.
Угу. Так, хто не любить жуків, прохання відійти від екранів, але ці жуки просто неймовірні. Розмір їх. Так, а хто тут живуть? Креветки, ні? <laughs> А що ти думаєш, креветки?
Креветка. Лосось!
Який лосось? Креветки люблять в такому жити.
Чиїсь очі.
Це не очі,
За шкарубку.
це такі маленькі.
Цяточки.
Це не цяточки, це маленькі не равлики, не знаю, хто це такі маленькі.
Мамо, дивись. Довгоносий.
А, це ж, мабуть, жуки-плавунці. Ні, це якісь клопи. А, ну все правильно я сказала. Номер 7 жук-плавунець. У бабусі в ставочку в цьому у дворі такі плавунці теж живуть. Вони поїдають цих. Ти знаєш, кого вони поїдають?
Я знаю.
Пуговки.
Які
Пуговки — це ж маленькі такі ще не сформовані жабки. Жабки, так. А я в дитинстві отаких от теж вивчала, ловила їх.
А?
Так? Українською бабка.
Капібара.
Ой, а це дивись на паличку схожий.
Капібара.
Де капібара? Де капібара?
Вони такі самі великі.
Це бобер. А ти подивись, які в нього зуби, щоб гризти деревину.
Він їх зламав вже давно.
Думаєш, він їх зламав?
Риба. Наверху.
Ух ти, це ж на рибалку ходити.
А як ця птаха називається?
Нічого собі осетр. Що це за розмір осетра? 2 метри. Ні, це осетр балтійський. 2 метри 16 сантиметрів.
Що це за довжина така вредна?
<laughs>
От цієї.
Севрюга. Отака жабка, вона падає і прикидається мертвою, і робиться така яскрава, бач?
Ну, ага,
Щоб відлякати ворога. Я таку жабку зустрічала.
а ці теж мало відлякує.
Ну, схожу. А це саламандра плямиста.
Плямиста, вона дуже плямиста.
Я коли читала книжку «Війна саламандр», мені дуже сподобалось.
Мам, дивись, плава.
Там саламандри стали розумні, як люди.
Дивись, мам. Та
А от рапуха сидить, подивись на неї.
вона навіть не посміхається нам. От яка.
Якась вона задавака. У мене в дитинстві була улюблена книжка енциклопедія, і там я роздивлялася їх всіх.
Ну, але злий. Більше подобається броненосці великі.
Великі.
Так, це якісь просто
А от дивись, який панголін цікавий.
рабиня цікава.
Які вони прикольні. Ну, звідси я маю на увазі. Нетопир малий. А в книжках Террі Пратчетта в нього є назви років, і там є рік якогось там нетопира. <laughs> Прикольно. Маленький-маленький. От подивися на розмір цього ворона, він же круг. Він розміром з нашого кота.
Ні, кіт більше.